Мисьонок. Давай. Ну-ну-ну, диви, диви. Красота і Таруша.
Вот это я. Это тебя?
Мама-мама-мама. Хай йде. Топ-топ. Давай топ-топ. Мися, топ-топ. Давай топ. Топ-топ, давай. Топ-топ, іди до мами. О, топ-топ. А ну, хай йде. Мися, вставай. Пс, пс, пс. Мисьонок, а ну вставай. Топ-топ. А ну вставай. Обережно. А ну, топ-топ, давай. Так. Топ-топ, іди сюди. Іди сюди. Давай, топ-топ. Давай, давай, давай. Стой, стой, тут сиди. Топ, давай, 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 давай. Отойди, отойди, отойди. Сюди, сюди.
Мне не можно.
Топ, давай, давай.
Мне не можно.
Іди. Топ, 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 топ. Давай, топ. Давай, топ. Топ, топ, давай, давай, давай.
Не можно.
Тут просто дістрой. Зараз буду все це розбирати, вже замінювати речі на більш великі, на вісімдесят шостий розмір. А оце все треба отак робити. Oh, no! Ось Walking Assistant. Ну, це щоб надівати і тримати, щоб вона отак ходила. Ну, це вже як піде, отак будемо. Підстраховочка трішки така, бачите. Зараз покажу, така штука. Надягається, як жилет, і виводите дитину. Так, гаразд, поїхали. Oh my God. І все це ось якось так виглядає. Дуже багато шмаття, всі віддають, а куди ходить в цьому всьому я не знаю. Тому що, в принципі, немає куди в цьому всьому ходить. Тому що я живу в лісі, в горах. От така халепа.
Oh no.
Гарне платтячко, да?
Oh no.
<laughs> Передали нам речі. Ось трішки. Так, це я хочу нігті зняти, як завжди. Все і відразу. Це передали речі. Це простирадло таке непромокаєме. Тут різні, отут я склала тут бодіки з котиками різні всякі. Так, тут шорти, штани, ось ще бодік. Так, тут у нас ідуть кофтинки. Тут ось такі гарні платтячка, можу показати. Ось такі гарні. Ось такі, вони, в принципі, наче й літні, а наче такі, ну, плотненькі. Ну, це зовсім літні. Це вже на мисьонка на зараз. Це може навіть таке на осінь вже. Вон мисьонок. Кажи.
Вчиться вже ходити. Ще тільки стоїть, але вже хоче ходити. Фай! Привіт! Да? Кажи. Ой. Таруша щось ходить, вигляда. М-м-м. Красота. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой. Один рочок ми, ми справляли вдома в сімейному колі. Боже, як гарно небо. Тара!
Привет.
Ну вона така.
Кого ты любимая, это? Это наша
Вона не звикла.
Іде дощик.
корова.
І ми йдемо.
Вона коли.
Прогулянка.
Это село.
Як в японському лісі.
Ну.
Сяду, сяду.
Це одне сюди дощ попаде.
Тайні тропи. Там такий дощ піріщить.
Это только.
Але ми зайшли у ліс і трішки тут менше попадає.
Это дом.
Тора в такому прикиді, я теж в прикиді.
Нет.
Оце да, і райдуги немає.
Ти так ні.
Да.
Чекаємо.
Что, спасибо.
Дивіться, яка краса, я в шоці. Це просто огінь.
Де як гарно.
Маски.
Що? Хто це? Мурашки?
Мої. Я ж їх это любити. Їх дивлюсь багато їх так. Та
Ще, да, і, і нічого.
Ні, класно.
мурахи, мурахи.
Ну то це великі мурахи, це не те, що у нас.
Ой, сонечко вийшло. Забіги устраивать. І я йду.
Мама, на сочки. Вот тут вот.
Стадіон.
Буду бегать.
Ти куди? Ну не треба туди бігти, Тора.
Тора і Карпати.
Іди сюди.
Ну,
Тора, там висока трава, чого ти там бігаєш?
я тут сама побігати.
Ну так туди, туди ти біжиш.
Отак, вперед біжи.
Ну, а как теперь мне бігати?
Видиш, тут трава низька, от і біжи.
Тепер вже в цьому році вже в чотирьох. А в тому році були втрьох, я вагітна. І нас знімав наш друг, який тепер не може приїхати до нас. От.
О, бери.
А так, Боже, які краєвиди, я в шокі, я не можу. Боже, це просто. Знаєте, як море чи океан хтось знімає, а я так знімаю гори. І не можу, вже наче тут і живу практично два роки, але насолоджуюсь як в перший раз.
Життя складається з митей, і кожна з них унікальна. Ми часто ганяємося за минулим або тривожимося про майбутнє, забуваючи, що єдине, що ми справді маємо, це теперішній момент. Саме зараз ми можемо відчути життя наповну. Усмішку близької людини, подих весни, тепло сонця. Жити в моменті – це цінувати життя таким, яким воно є. І саме в цьому справжнє щастя.
Обожнюю, ви знаєте. Можу це повторювати мільйон разів. Дуже хочеться, щоб мої хейтери, які живуть недалеко, зацінили ці вайби і види і написали щось гарне про свій край, а не тільки яка я хрінова, що написала, що тут всі стукають з початком весни. Давайте, дивіться, яке небо, які ландшафти. Напишіть мені щось гарне, будь ласка, а не тільки ту діч, яку ви мені пишете. <laughs> А для інших просто насолоджуйтесь. Нас дивляться.
Вон корова.
<laughs> Добрий день.
Добре, добре.
Добрий день. Добрий день.
Бач, гарна.
А тут і зос.
Корова.
Кого?
Ходили в магазин маленький. З тему посилочка з книжками не прийшла. Що там? Що там? Колоски?
Ковські.
А кульбабки? Ось спустились подивитися корівку. Дивіться, як гарно гори, будиночок, корівонька. Це прям недалеко від нашого будиночку. О, яка гарна. У мене, ось, дивіться, манік в тему. Теж ось корівки, баби, ці овечки.
Золоски. Мам.
І Таруся дивиться корівоньку. Ну дивись, дивись.
А ти?
Гарна корівка?
А ти не уга...
Хочеш?
Я за той буду, мама, багато.
Давай отак обійдемо, подивимось зараз. Ось тут суниця, кульбабки. Опа, обережно. Ось і корівонька. Обережно, Тор.
Мене тут мама.
Бач, тачка стоїть.
А казки.
Наступний лот – це ципоньки. Тора, не лякай, будь ласка. Обережно.
Почему?
Спокійно.
А почему
Ну, бачиш, вони там з мамою. Ципоньки.
А, а, а почему они нас боятся?
Бачиш, які маленькі. Ну, курочка думає, що ти несеш небезпеку для її малят.
Mom, мама,
<laughs> Що ти? Подобаються тобі ципи?
а вот еще так боюсь.
От.
Ну, это машина ехает.
Знайшли бузок. Класно пахне.
Я боюсь.
Хотіла записати інше відео, що прийти. А Тора оце каже, підемо в гори. Чуть-чутка. Ну, як завжди. Як згадаю безтурботне дитинство, знаєте, я б, якби я тут жила, коли мені було років тринадцять-чотирнадцять, я б, мабуть, взяла б книжечку, взяла пледик, постелила б біля цієї штуки, біля сіна, ось цієї. Просто б обперлася спиною, насолоджувалась би природою і читала книжки. Це просто прекрасно. Зараз я теж насолоджуюся, але все одно не можу взяти книжечку і почитати. Насолоджуватись життям можна по-різному. Так теж можна. Да, Мизік? Ну так.
Спасибо.
Бачили нашу подружайку Василину, то вона каже, в неї вже хлопчик побіг. А ми ще не пішла. Вже їй один рік і одна, один тиждень. Вона робить два кроки і падає, робить два кроки і падає. Ну, я думаю, вже скоро піде.
Спасибо, мама.
Щодня ми проходимо повз дивовижне усмішку, промінь сонця, запах кави зранку.
Від хмар потемніло і небо, і трави, та знов однорожок зробив все яскравим.
Варто лише зупинитись на мить, і буденне стане прекрасним.
Пішли з Торою гулять і попали під дощ.
А за солнце?
Давай, давай, давай. Побігли.
Кого?
Небо, як завжди, супер. А дощик накрапає. Я їй так і сказала, що дощ буде. Біжим. Тора, агой скажи.
Ой,
Так, ми побігли. Уху!
Всім привіт! Їдемо з малечою до педіатра. Це ж їй був рочок, то треба зробити при... цю вакцину. Вакцину, і потім ми ще зайдемо сьогодні за гуманітаркою. Я так завжди підплановую, щоб можна було і до педіатра заскочити, і за гуманітаркою. Тому ось ми тут їдемо. До останнього не знала, чи поїдемо ми власним, ну так, власними силами, там на автобусах, чи прийдеться таксі брати. Просто я не знала, чи буде вакцина, тому що вакцина то є, то немає. Тому я подзвонила, мені сказали, вакцина є, але вже було б запізно їхати на автобусі, тому що там один автобус, тільки шкільний зранку. І прийшлося брати таксі, тому ми оце їдемо. Зараз зупинились, там таксисту щось треба було. Ось. Він вибіг на п'ять хвилинок. Сподіваюсь, що <laughs> прибіжить, тому що зараз такі часи, що таксист може вибіжати і не, при... не, прибіж... <laughs> не прибігти знову в машину. А нам вже треба їхати, тому що я ж її не годувала. Сказали, що в один рочок будуть брати в неї кров з пальця на клінічні дослідження. Тому вона тепер ще й голодна, нічого не їла, вже дві години як прокинулась. Тому сподіваюся, що ми дуже швиденько все зробимо, і потім я її погодую. Хочеться для вас монтувати частіше, виходити частіше, але я ще навіть за Великдень ніяк не можу закінчити монтаж. А це вже, блін, пройшло два тижні. Тому ось так. Щойно ходили в магаз, там нагрибнувся комп, сказали, що нічого продати без нього не можуть. Тому ми йдемо знову в гори на прогулянку, і хотіла вам записати, як ми з'їздили ж таки до педіатра в Сваляву. Вітер дмухає. Так ось, ми приїхали, пішли на реєстратуру, записалися на час. Ну, типу, там, в принципі, жива черга, але треба все одно через систему записуватись. От ми записались, пішли. У мене дитина, якщо що, з сіми ранку не їла, вже була початок десятої. Я до них постукала, кажу, у мене дитина нічого не їла. Вони, вийдіть, будь ласка, чекайте. <laughs> Я вийшла, потім зайшла. Кажу, та ні, кажу, в мене дитина, кажу, голодна, дайте мені направлення, щоб я пішла кров здати. Ну, дитині треба в рік здавати кров. А вони мені кажуть, ой, точно, це ж вже рік, треба кров здавати. Я така, та невже? Окей, думаю, ладно.
Вони мені дали направлення, я ж думала, це безкоштовно. Хто з Києва, всім привітуліки, тому що я знаю, що в Києві там реально практично вся медицина безкоштовна. Але якщо ви з Києва і ви не знаєте, як живуть прості смертні, то повинна сказати, що за межами Києва не безкоштовне нічого практично. Ну, десь безкоштовно, десь ні. Але більше не безкоштовно. Ось. І каже, ідіть в клініку. Це приватна клініка, ну, поліклініка, приватна поліклініка. Ідіть туди і здайте кров. Мені треба не просто такий е, спільний аналіз, мені треба там все по поличках, там і ферритин, і залізо, і не тільки. Там, коротше, дуже багато всього. Там реально <laughs> такий списочок. От. Я кажу, а скільки це хоч буде коштувати? Та каже, ну, може біля двохсот, може трішки більше. Коротше, мені з, м- разом зі знижкою мені це коштувало двісті двадцять. Зі знижкою, тому що Мей був день народження, і ми їздили на наступний день. Тому їй знижка була. Так ось ми здали. Не дуже приємно було, вона кричала. Благо, хоч і в приватних клініках є оці скарифікатори, знаєте, такі, щоб колоть оце, вже нового покоління, а не як були в дев'яностих. Тому що я знаю, що досі всі е, не приватні, а державні клініки використовують оце орудіє питок. Тому ми здали кров, це аналіз на кров, Мейсьонку здала, і ми пішли знову до педіатра. Вона її там подивилась, записала, каже, ой, ідіть до ортопеда тепер. Ми прийшли до ортопеда. Там була жіночка така, сидить, каже, він дітей не приймає. А я їй кажу, ви знаєте, він прийняв нас у три місяці, в шість місяців, в дев'ять і сказав, я вас чекаю, коли вам буде один рочок. Приходьте до мене і нікого не слухайте. Коротше, я їй так і сказала. Там всі баби в шоці були. Я кажу, ну, типу, якщо ви не знаєте, не кажіть. Вона, ні-ні-ні, перед вами він комусь там відмовив. А я кажу, а мені не відмовить. Коротше, я там поржала, там їх всіх поставила на місце. Зайшли ми без черги, звісно. Ось. Він подивився, сказав, все супер-пупер, все нормально, розвиток молодець, те, що ще не пішла у рік, нічого страшного. І сказав таку штуку, хто нервує, що діти у вас не пішли, вони повинні піти до чотирнадцятого місяця. Ну, це дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Ну, в принципі, рік Рік і два місяці, ну, це прям край. Ну, я думаю, що до року і двох місяців більшість дітей реально вже ходить. Ну, більша більшість. Це тільки вже, я так розумію, що в п'ятнадцять місяців це вже патологія або щось не так. Ну, якщо що, вона робить чотири шаги, ну, чотири кроки вона робить і зупиняється, <laughs> або падає на сраку. Коротше, після цього ми знову пішли до педіатра, вона ще щось там записала і каже, тепер ідемо на вакцинацію. Пішли ми на вакцинацію, і там її питали, і це ж все для неї нові люди. Вона так плакала, просто капець. І обкололи, і нові люди її дивились. І ще раз обкололи, коли оце ж робили вакцинацію. І після цього ми ще пішли за гуманітаркою, взяли допомогу в реформаторській церкві і поїхали додому. Ось я вам казала, що годую дитину з баночок до року точно. Так, я їй ще щось могла дати, просто скуштувати. Я маю на увазі там фрукти, овочі, якісь ягоди. Але все одно більшість всього, особливо м'ясо, ну для мене це особливий пунктик м'ясо, тому що я не впевнена в якості м'яса, яке я купую, але я впевнена в цих баночках, тому що я реально розумію, що якщо там чогось більше або менше, і ви, наприклад, в лабораторії це підтвердите, ви можете судитися і відсудити нормальні бабки. Так що, якщо ви в лабораторії, робіть, якщо ви не вірите в це. І як показав аналіз, мені він прийшов вже ввечері на мобільний телефон. Я вам прикріплю його от тут. В неї всі показники в нормі. Ну, окрім тромбоцитів, <laughs> тому що вона дуже нервувала тоді. Дуже-дуже-дуже. Да, Мия? Мисьоник? Ну, коротше, вона нервувала, тому тромбоцити в неї трішки-трішки були, ну, зашкалювали. Ось. Але я оце все скинула своїй педіатрині. На що вона мені сказала, ви знаєте, в неї залізо трішки занищене. Я, ну, ну подивіться, ви ж бачили. Якщо що, промотайте, там від ста десяти, а в неї сто п'ятнадцять десь, ну, показник заліза. І я думаю, здрасте. Мабуть, просто більшість дітей має нестачу заліза, і вона вже, знаєте, мені здається, просто копіювати і вставить. І вона каже, треба коригувати завдяки їжі. Просто більше давати їй овочів, фруктів, м'яса. Я їй як описала наш раціон, там де м'ясо, яловичина, телятина, індичка, курка, кролик. І кажу, кожен день вона їсть і фрукти, і овочі ще. Ну, і в мене такі є паучі, знаєте, видавлювати. І в баночках мені там ще мама позамовляла. І написала: дякую, до зустрічі. Думаю, що вона мені, блін, буде писати, що типу в неї щось там, особливо залізо, занижене.
Ну, я ж кажу, вже хоч що б написати, знаєте. Не щоб сказати, ви молодці, ви супер-пупер, а в нас ще й пишуть, і ще й неправду. Ну, в мене, в принципі, освіта медична, то я не переживаю, тому що я розумію, коли завищене, занижене, занижений, занижений показник. І я можу з цим дати раду. Я розумію, що вона педіатр, але ну, все одно просто писати просто, ну, заради галочки, я вважаю, ну, це якийсь крінж, коротше. Окей. <laughs> Пишіть, будь ласка, в коментах, які у вас стосунки з педіатрами, з вакцинами, які вакцини ви колите, мабуть, не пишіть, але напишіть просто Індія або нормальна. Тому що у нас всі, ми всі купували, але оце в рік ми не купували. Тому що в них була е, південно-корейська чи французька, вони казали, вакцина. І вона реально була в наявності і безкоштовна. За весь рік це єдина вакцина, яку я не купляла. Ось якось так. Що ти скажеш, Мейзі? Мейсьонок. Скажи лайк, підписка. Тинь. Добрий раночок. У нас сімнадцять і п'ять, дубак. Ну, в мене вдома тепер живе маленьке медвежатко. Таке в зелених штанях. Споглядає у вікно. У нас така краса. Так, о, дивіться, як гарно. А ось моє маленьке ведмежатко.
Баба.
От так, лізе на мамку. О, Мисьоночок. Поки всі сплять, Мисьонок читає. Якщо цікаво, що, то це Бодьо в селі. Ну, їй цікаво. Перегортає сторіночки, дивиться, да. Коли бачить овечку, показує і каже баба, бо вона ці склади вже може казати, тому так робить. Показує на тітку і каже ба-ба-ба на дівчинку. Що, дівчинка овечка? Що, папа закрив? А ну відкрий. Скажи, травень місяць, а ми тут топимо.